Надто ти активний, синку, веди краще щоденник, порадила колись мама, і Льоня її послухав. І ось уже протягом понад п'ятдесяти п'яти років своєї активної громадської діяльності Лесь Танюк веде щоденники, частина яких надрукована на сьогодні у тридцяти томах.
В цих щоденниках не тільки мої рефлексії на життя, а є багато документів, є листи і Чорновола, і Стуса, і Сахарова, і Солженіцина, і багато всього того, з чим я, я був вигнаний з Москви, з України свого часу. Працював в Москві, але працював з Юрієм Завадським, народним артистом Ес Ес Ер, героєм соцпраці, з Марецькою Вірою, з Олегом Єфремовим. І це теж дуже цікаві люди, набагато цікавіші, ніж я, і вони всі є в цих щоденниках.
Не чекай вітру, греби руками, говорив батько. І вся діяльність Леся Танюка – це постійний рух, часто всупереч обставинам, бо велика риба пливе проти течії. Про це, а також про те, що ці тридцять томів творів – половина з того, що має вийти друком, Лесь Танюк розповідав на творчій зустрічі перед іншою важливою подією.
У нас сегодня в городе большое культурное событие. Днепропетровский театр ставит практически премьеру у нас в городе спектакля «Шалене кохання Гетьмана». Главную роль исполняет наш артист криворожский, народный артист Украины Владимир Полубоярцев. И в связи с этим событием у нас в городе находится председатель Союза театральных деятелей Украины Лесь Танюк. Он тоже отмечает это событие как выдающееся, и как спектакль, и тему, и игру актеров. Ему это интересно здесь побывать. Он с большим интересом э, вообще каждый раз прибывает в Кривом Роге. И сегодня у него еще такое желание. Он хочет подарить городу свое собрание сочинений, будет дарить именно нашему фонду, фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Ну а уже дальнейшую судьбу этих изданий мы будем определять вместе с общественностью города.
Про вісімнадцять років у парламенті України, про прийняття українського гербу і гімну, про загальну ситуацію в країні Лесь Танюк говорить зі знанням справи і при цьому напрочуд скромно і спокійно. Режисери, актори, бібліотекарі, журналісти Кривого Рогу час від часу ставлять питання, але більше слухають монолог поважного авторитетного гостя. Лесь Танюк нікого ні в чому не переконує. Він просто розповідає, що, наприклад, бідна на природні ресурси Франція, свого часу взявши за орієнтир культурну домінанту, досягла найвищого рівня розвитку. Заслужений діяч мистецтв, народний артист України і відомий дисидент ставить невтішний діагноз сьогоднішній ситуації. Ми опинилися заложниками безкультурності і дає свої прогнози, які обов'язково справдяться.